Зовсім нещодавно Valve продовжили тривалі святкування десятої річниці випуску Dota два, щоб всі охочі могли отримати свої призи з цієї скарбнички. Вона доволі унікальна, тому це приємний бонус, який за змоги можна без проблем для себе отримати. А найголовніше, що він не вимагає будь-яких вливань з вашого гаманця. Просто грай та отримуй задоволення. Та дана пора очікування Інтернешнала завжди супроводжувалась дещо іншим. Це Battle Pass, тому що саме він приносив завжди величезну кількість ентертейменту та контенту. І тут ми згадуємо, що Valve заявляли, що Battle Passів більше не буде. Чи будуть? Чи все-таки не буде? Пропоную якраз таки це обговорити, чого взагалі очікувати буквально за декілька тижнів. Пані та панове, всіх вітаю, ви на каналі КіберМайстерня, з вами Бромкет. Перш ніж почати, не забудьте підписатися на канал та залишити свій лайк та коментар, щоб допомогти у просуванні україномовного контенту на вашу улюблену тематику. Також пірнайте під відео та переходьте за посиланням у наш телеграм-канал, який я намагаюсь доволі активно вести, публікуючи цікавинки з кіберспортивного світу та мого життя. Ну, як мінімум котиками ділюсь. Ну, а тепер, якщо ви обіцяєте це зробити, то пропоную починати. Ну, я ж вам вірю. Я все-таки на вас сподіваюся, тому давайте там активність тудим-сюдим. Спочатку пропоную поговорити про те, що ми вже маємо з офіційних ресурсів, трішечки над ним порозмислимо, а наприкінці вже обговоримо про те, що ми маємо по попередній інформації з різних джерел та від дата-майнерів.
Welcome to the International.
Дана дилема розпочалась ще наприкінці червня, коли Valve випустила новину про те, що у цьому році ми не отримаємо всім нам звичного Battle Pass. Вони заявили, що можливість підтримувати призовий напряму лишиться, але такого великого розмаїття косметичних продуктів не буде, і вони сфокусуються більше на ігроладних оновленнях та оновленнях клієнту. З однієї сторони, це, звісно, круто, що більше буде розвиватися сама гра, а не шмоточки, які потім нічого не вартують. Але є декілька але. По-перше, Battle Pass та Int – це завжди були ті речі, які привертали до доти нових гравців та повертали старих, які вже давно не приділяли увагу грі. Бо зараз виходить Б П, там всякі приколюхи унікальні, то, сьо, п'яте, десяте. І навіть якщо він не донатив би в нього, то звичайний за десять баксів купив би. Пограв місяцьок другий, залутав собі трошки шмоточок, а там диви й бажання залишитися з'явилося б. По-друге, і напевно основне, це призовий. Я, звісно, розумію, що інт – це в першу чергу титул, це егіда, яку ти підіймаєш над своєю головою, та шанс записати своє ім'я в історію як один із найсильніших гравців усіх часів. Але колосальний призовий займав суміжне місце, бо це можливість заробити собі за один турнір стільки, що потім ледь не все життя можна було ні про що не думати, якщо правильно розподілити свої кошти.
Тут, до речі, там якась, типу, інтеграція могла би бути, там всякі курси, онлайн-школи, та, а, ну, ні, ні, все, забули. А тут повертаємось до заяви Valve, що Battle Pass як такого вже не буде. Тобто можемо попередньо припустити, що це, можливо, буде якийсь або новий концепт, або щось схоже до повернення до витоків, і ми отримаємо такий собі compendium, як це було раніше. Та залишається відкритим питання, а яким чином тоді гравці, тобі ж фани, будуть спонсорувати призовий? Тому що цей елемент Valve планували лишити. Яким би хто не був фанатом гри та інта, але мало хто захоче вливати свої кошти у гру, якщо він за це не отримуватиме всякі шмотки та приколюхи, хоча б у кількісному еквіваленті, я вже не кажу про валютний. А якщо пофантазувати та уявити, що за свої донати ми матимемо якийсь доступ до кастомних режимів, то нафіг воно комусь потрібно. Для цього є сезонні івенти, де ми отримуємо те саме, тільки за безкоштовно. А хочеш додатково щось? Так у ці ж івенти зазвичай існують ще й скриньки, в які ти можеш закинути своїх коштів, щоб отримати собі шмотки чи інші бонуси. І якщо продовжувати думати, це складно, але давайте спробуємо, то особливо не виникає якихось ідей з минулого, чим можна буде спонукати гравців підтримувати призовий. Тобто повинно бути щось кардинально нове і головне, що цікаве, бо на кону стоять доволі серйозні суми та зацікавлення аудиторії. А на фоні того, що найбільший турнір за призовим у цьому році це була Ріада з п'ятнадцятьма мільйонами загального, переплюнути це з новим концептом, думаю, буде важко. Плюс, знаючи Valve з їх дещо жадібністю до виділення своїх кровних, скоріш за все це знову будуть стандартні один і шість мільйона доларів, а решта покладається на плечі фанатів. Та і взагалі, аналізуючи ринок розваг, то арабські шейхи заводять свої кошти у все більше і більше сфер. Тому я не здивуюся, якщо наступний інт у дві тисячі двадцять четвертому пройде десь у них в регіоні або ж за їх спонсорства. Так, ну а тепер давайте трішечки поговоримо про те, що вже відомо завдяки датамайнерам. Перш за все, ми вже маємо плюс-мінус готовий вигляд Battle Pass, а саме його головної сторінки. Дивлячись на нього, можна припустити, що концепт стане схожий на той, який наразі існує в csgo. Тобто ми купуємо Б П, а далі граємо і за кожну гру чи перемогу отримуємо певні токени чи коїни, які потім можемо використати на прокачку перепустки чи отримання якоїсь винагороди. Сам Battle Pass буде розбитий на тіри винагород, в кожній з яких буде окремий вид косметичних чи інших речей. Щоправда, наразі не зовсім зрозуміло, чому Чат Віл має шостий тір, в той час, коли аркани чи іморталки займають другий і четвертий тір відповідно. Можна було б сказати, що градація йде у зворотньому напрямку, але перший тір займають емблеми, а це не зовсім логічно. Хоча, якщо мова йде про емблему як ефект навколо героя, який раніше був ультрарарним артефактом зі скринь, то можливо. Але якщо його зробити таким, що це зможуть отримати всі, то це втратить будь-яку цінність. А якщо й додавати туди шанс, ніхто не буде його відкривати, бо умовно ти витрачаєш десять токенів на те, щоб шансом один до мільйона отримати цей ефект або ж лишитися ні з чим. Коли за це ти можеш отримати ще пару іморталок, які потім продаси або подаруєш комусь. А, ну так, і ще буде працювати механіка, що ці токени ти зможеш отримувати, перероблюючи на них непотрібні тобі речі чи їх дублікати.
Плюс до цього ж всього залишається відкритим питання, навіщо тоді ще донатити, якщо всі отримують можливість залутати ту чи іншу шмотку, яку вони хочуть, просто граючи у гру. А це мінус до призового.
З цікавого ще було визначено попередні сети, які ввійдуть до наступного Collector's Cache. Сюди додавати їх не буду, бо це розтягне відео, але переходьте в Телеграм, там я лишу на них посилання та скріни, як вони виглядають. Також є згадка про якусь Broodmother персону, але якщо почитати ці рядки коду, то там є приставка Spiderling, що в перекладі значить павучок. Тому я думаю, що це буде щось по типу іморталки, яка буде змінювати вигляд сумонів павучихи. До цього всього, скоріш за все, у нас з'являться аркани на Венгу та Скаймага, тому що і код про це натякає, та і ці два героя були основними у відеопредставленні нових горизонтів чи фронтирів у одноіменному патчі. Ще у коді були знайдені згадки про такий собі Muerta Store. З огляду на минуле, у нас раніше були таємні крамниці, де ми могли купувати собі певні речі за цукерки, перед цим було колесо Рілай, тому тут, думаю, буде щось схоже, і я навіть можу собі уявити механіку, як це буде працювати. Типу, ми заряджаємо у барабан револьвера один патрон і випадково вибиваємо одну із майбутніх іморталок на Муерту.
Ну і найцікавіше, що я знайшов, це про Crownfall Novel.
Це одна із кодових назв майбутнього дійства у доті, бо такі імена Valve надають усьому, що виходить у грі. Можу припустити, що, можливо, це буде або анонс нового героя, або ж, як це було минулого року, друга частина перепустки, яка буде присвячена якійсь події, та міститиме в собі окремий режим гри. Або ж, можливо, це буде і те, і інше разом. З чим Айсфрог не жартує, все-таки татусь повернувся.
Пишіть ваші очікування від прийдешнього Battle Pass, що саме ви хотіли б побачити, можливо, якісь нові ідеї, або що повернули б зі старого. Якщо у вас є нова актуальна інформація щодо цього, то залишайте її обов'язково в коментарях. Давайте разом будемо очікувати вже на цей Battle Pass, який буде, ну, за декілька тижнів, зовсім зовсім скоро. Дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати україномовний контент, підтримуйте Україну, підтримуйте З С У та слава Україні!